Як виїхати чоловікам віком від 18 до 20 років? Є інструкція. Телеграм в шапці профілю, там повна інструкція, але якщо дуже коротко, ви повинні бути студентом, студентом бакалавра, студентом денної форми навчання і студентом або державного, або муніципального закладу освіти. Тоді ви маєте виграти <clears throat> конкурс на академічну мобільність на один семестр не менше, і тільки тоді ви маєте право виїхати. Одразу хочу зазначити, що академічна мобільність передбачає часто знання англійської мови не менше рівня B2. І тому шансів дуже мало. Дуже мало студентів 18-22, бакалавр денної форми, виграв і так далі, і поїхав, і запросили. Але шанси є. Інструкція в шапці профілю. Також ви можете записатися до нас на курси іноземних мов, якщо є таке бажання. Все буде в Телеграмі. Якраз група Intermediate набирається, якраз та, що B2, що потрібна для B2. Коротше, Телеграм в шапці профілю. Ну, якщо будуть питання, можете там також поставити, я відповім.